Всім привіт! З вами не Дональд Трамп, а Мар'яна Шерстюк. Тому цим новинам точно можна довіряти. Це був насичений тиждень, а тут ти зможеш почути та побачити всі події твого міста лише за декілька хвилин. Талановита бучанка Тамара Негода потребує нашої підтримки. Вишиванки цієї майстрині прославляють не лише Бучу, а й всю Україну. Протягом року вона бореться з онкологією. У неї карцинома лівої молочної залози. За цей час пані Тамара перенесла чотири операції, багато обстежень та хіміотерапії. Номер карти для допомоги ви можете побачити на екрані або в описі під відео. Обираємо найкращих у Бучі. Розпочалося фінальне голосування за переможців Bucha Awards. Бучанський Оскар відзначає людей, що змінюють наш регіон на краще. Це чудова нагода подякувати активним жителям, організаціям і колективам, які своєю роботою роблять Бучанський район ще кращим. Як проголосувати? Перейдіть за посиланням в описі під відео. Оберіть кандидатів у кожній номінації. Переможцями стануть ті, хто набере найбільше голосів. Голосування триває до десятого березня. Не пропустіть шанс відзначити тих, хто творить позитивні зміни у нашій громаді. З початку року на водоймах Київщини загинуло дев'ять осіб. За інформацією Де Ес Ен Ес Київщини, лише за останній тиждень на річці Ірпінь сталося два випадки провалу під лід. Одна людина загинула, а ще одного рибалку вдалося врятувати. Рятувальники проводять профілактичні заходи, спрямовані на підвищення обізнаності громадян щодо поведінки на льду, та закликають не виходити на лід у період нестабільних температур. У Бучі забрендують міські автобуси за майже сто тисяч гривень. За даними тендеру на Прозоро, який відбувся без торгів, комунальне підприємство «Буча Транссервіс» витратить дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень на нанесення брендованої символіки на чотири автобуси. Як вважаєте, чи виправдана така сума витрат? Пишіть нам у коментарях.
Задонать на еф пі ві-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
В Україні зростає захворюваність на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. За даними МОЗ України, за тиждень з десятого по шістнадцяте лютого на ці інфекції захворіло двісті шість тисяч шістсот п'ятдесят троє людей, з яких шістдесят відсотків – діти. Ускладнення спричинило госпіталізацію двох тисяч ста тридцяти дорослих і три тисячі двісті сімдесят шість дітей. Через збільшення кількості хворих у навчальних закладах Бучанської громади запроваджують локальні карантини. Зокрема, окремі класи переводять на дистанційне навчання через значну кількість відсутніх учнів. У Відні відкрилася фотовиставка бучанки Олени Гром «Мавки камуфляж». Проект присвячений жінкам з Горенки, які після пережитих бойових дій почали волонтерити, створюючи маскувальні сітки та кікімори. Від початку війни Олена Гром документує реальність України в унікальному стилі художнього репортажу, що здобув широке міжнародне визнання.
У Бучі з'явиться унікальний еко-клас «Просто неба». Його побудують у рамках першого гранту від Є С, який виграла Бучанська громада. Загальний бюджет проєкту становить шістдесят вісім тисяч євро, з яких сорок п'ять тисяч, а це шістдесят шість відсотків, надає Європейська комісія. Решту суми забезпечує Бучанська міська рада через співфінансування. Екоклас буде розміщений у парку «Диво». Тут діти навчатимуться, досліджуватимуть навколишній світ і вчитимуться берегти природу. Це були всі події цього тижня. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, а також поділитися серед своїх друзів та знайомих.